Погнали! Що? Що сидить? Друзі, я вас вітаю! Сьогодні у нас перший в цьому році винний сет. Тема у нас буде така загальна, яка об'єднує стиль вина Wow Wines. Сьогодні у нас буде 4 таких фруктових ягідних бомби, насичені, яскраві. Ці вина не представлені в Україні і, можливо, скоріш за все, і не будуть. Тож у вас сьогодні унікальна можливість їх продегустувати. Погнали! Отже, перший зразок у нас Італія, Ріпасотто, Мальбек, італійський мальбек, дуже рідкісна така річ. З Пулії, тим паче, мальбек іноді представлен на півночі в Венето, на півдні його, ну, я буду з вами перший раз дегустувати. Це у нас 2021 рік, 14% алкоголю. В цілому пляшечка вона це не дуже дорога, але досить унікальна. Все вам, бачите, розлив, це залишки. Зараз з вами одразу разом продегустуємо. Отже, колір у нас такий мальбечний, темно-бордовий, цікавий. Що у нас у ароматі? Аромат у нас тут такий свіжі спілі ягоди, трошечки, знаєте, пилу, можливо, знаєте, є іноді на південних таких винах таке відчуття, знаєте, літньої спекоти якоїсь. Трошечки спецій, мабуть, навіть натяк на чорний перець. Що у смаку? Смаку досить насичене, яскраве. Середня кислотність, може трошки нижче середньої. Відчуття терпкості ледь помітне, дуже питке, таке вино під гриль, під м'яско, не сильно таке складне, але досить-досить цікаве. Як вам це вино? Сподобалось? Ні? А ми зараз подивимось, до речі, можливо, ви побачите, остання крапля була з осадом. Тобто трошечки, трошечки випав осад. Це нормально. Це говорить про те, що воно не фільтрували в таких промислових фільтрах, не використовували дуже жорсткі системи. Це дуже непогано. Давайте дегустувати далі. Другий зразок — це у нас Іспанія. Це у нас чистий темпранільйо.
Фінка Ля Сабіна, вони, цей виробник, фамілія Конеса, вони кажуть, що це виноград, це окремий виноград. Що у нас тут ще написано? 12 місяців у нових французьких бочках, що це історичне шато, можна сказати, і що це Т'єра ді Кастілья, тобто це центральна і одна з найспекотніших частин Іспанії. 21 рік, теж 14% алкоголю. Вони ще пишуть, що це органічне вино, що це органічний виноградник, і що це веганське. Ну, викликає у мене постійно посмішку це уточнення, тому що більшість вин і так є веганськими. Давайте його продегустуємо. Колір. Колір дуже схожий на попереднє вино, такий темно-бордовий, досить ще з ним все в порядку. Нема відчуття, що воно вже доросліше. Аромат. Аромат, я тут відчуваю більш солодкий аромат. Тобто більш солодкі ягоди, знаєте, вже більш джемові. Тут у нас теж натяк на якісь ароматичні трави, я би навіть сказав, можливо, евкаліпт, натяк на гвоздику. Так, що у нас тут? Ну, це більш такий цікавий аромат, я чесно скажу. З ним можна посидіти і трошки помедитувати. Ну, дуже, ну, досить відрізняється від попереднього. Воно теж насичене. Тут відчувається у смаку якраз ця витримка в дубових бочках, легкий натяк на евкаліпт, деревину. А тут, мені здається, трошки більше терпкості. По кислотності, мені здається, можливо, трошки вище, але теж відчуття все ж таки підтверджується, що це спекотний клімат і кислотності там багато не буде. Дуже прикольно, цікаво, як вам перший, другий, який більше сподобався. Це, якщо брати цінову, він так досить дорожчий, цей зразок. А ми йдемо далі.
Третій зразок у нас теж Іспанія, але це вже славетна Ріоха. Гран Резерва 2015 року. Маркіз де ла Конкордія, це досить відомий, досить великий виробник, але це окреме таке шато, це окрема виноробня, називається Лагунілля. Лагунія, або, мабуть, правильніше так. Що у нас тут? 13,5%. Це у нас основа теж темпранільо, але, скоріш за все, вони тут не вказують, але, скоріш за все, там є трошки і грасіано, і мазвело, як додаткові сорти винограду, які частіше за все використовуються в винах Ріохи. Знову ж таки, повторюсь, що це гран-резерва. Гран-резерва означає, що мінімум 2 роки вона мала витримуватись в бочках і 3 роки після цього в пляшках. Нема уточнення, в яких бочках, це можуть бути нові, старі, французькі, американські, які завгодно, насправді в регламенті цього нема. Тому вони, ну, виробники Ріохи, вони часто комбінують, і щоб відрізнятися, скажімо так, від маси інших виробників, вони, звісно, можуть комбінувати і створювати відчуття, да, там, стиль витриманого гран-резерви, ну, більш фруктовим, більш дубовим. Так, що у нас по кольору? По кольору у нас трошки світліше, мені здається. Є вже деякі, знаєте, такі натяки на помаранчевий. Це глиновий, ну, звісно, йому вже 10 повних років цьому вину, а воно досить вже доросле. В ароматі. Ну, в ароматі це теж відчувається, відчувається деревина, дубова витримка, трошки ванілі одразу вискакує. Що ще? Трошечки вже в'ялених ягід, вже не свіжих, трошечки спецій, такі, знаєте, можливо, як чорний перець, такий натяк на нього, не те, що він вискакує сильно. Так, що ще у нас тут може? Ну, знаєте, я би з цим вином точно посидів, тому що дорослі вина, гран-резерви, вони не одразу відкриваються, тому можна не поспішати. Трошки натяків на евкаліпт. Прикольно, цікаво, трошки пильності якоїсь, здається. Що у нас у смаку?
Ну, це зовсім інший стиль. Воно досить терпке, кислотне. Якщо попередні два були трошечки слащавими, то тут майже повна відсутність солодкості. Вона є, але на дуже такому третьому рівні. Терпкість м'яка, вже така оксамитова. Класне вино, але для тих, хто любить терпкі все ж таки вина, дорослі, воно вже показує, що не ховає те, що воно доросле. Класно зберіглось, насправді, Маркіз де ла Конкордія досить такий великий масовий виробник, але от цей зразок дуже прикольний. Цікаво. Сподіваюсь, вам такий стиль теж подобається. Я люблю іноді старенькі вина продегустувати. Ідемо далі. Четвертий зразок у нас із Франції. І дуже, дуже таки, знаєте, мене здивував, тому що це південь Франції, це Гасконь. А це у нас вино, яке коштує там за 2000 плюс гривень. З тих частин дуже рідко попадається взагалі такі дорогі вина. Це чисте мерло з одного виноградника окремого. Ну, взагалі, мерло часто, ну, так скажімо, не те, щоб часто, але щоб зробити видатний мерло, треба дуже сильно над ним попрацювати. Воно не фільтроване, написано 14,5% алкоголю, 2019 рік, витримано в бочках, в дубових, тут одразу на етикетці це прописано. А що у нас ще? Це Domaine de Гуліма, вибачте, це Domaine de Гюліман. Такий, знаєте, Домінік Фере сам власник. Лео де Гуліман. Я так розумію, що це друге вино їх цієї виноробні. Давайте його продегустуємо. Колір теж вже у нас всі Wow Wine такі досить насичені в кольорі, темно-бордовий. Аромат. Аромат тут, мені здається, прям яскраво вискакує. Люблять, коли роблять топові мерло, люблять його сконцентрувати, знаєте, щоб він там прям, що вишня, то така, знаєте, варення вишневе. Дуже цікаво, яскраво. Такі соковиті джемові тони.
Трошки спецій, трошки евкаліпту. Це теж південне вино. А у нас, крім Ріохи, всі три вина з такого спекотних теруарів. Ріоха більш стриманий має клімат. Так, що у нас у смаку? Ну, по-перше, відчув легкий осад нефільтрованого вина. Ну, нефільтрація — це не означає, що воно буде з осадом, тому що відсутність фільтрації, до речі, часто супроводжується відстоюванням вина. Тому тут може бути просто, ну, осад прибрали саме таким чином. Але я трошечки відчув легкий пісочок, це останні краплі пляшки, тому точно вони там може бути. Воно насичене, яскраве. Перша секунда — це така вишнева солодкість, але потім іде терпкість, гарний баланс, кислотність, вино серйозне, насичене, такий, я би сказав, більш американський стиль, тому що воно таке повнотіле, трошечки таке, знаєте, з широкими плечима воно. Прикольно, для тих, хто любить дійсно потужні вина, це неплохо підійде. Ідемо далі. Останній зразок. У нас пляшечка, просто її вбити можна. Це у нас ще такий, знаєте, трошки староверський, ще традиційний метод підкреслювання серйозності вина. Це у нас знову Італія. Ми закінчуємо італійським вином. А це у нас Офіда, Офіда Россо. У нас це Марке і бленд Монтепульчано, Каберне Совіньйон та Мерло 2019 року, 14,5% алкоголю. Воно називається, знаєте, «Люди». І я коли побачив, думаю, нічого себе, як вони, може, є дійсно якийсь натяк на російські якісь натяки, не знаю. Так, що ще сказати, виробник Веленозі, Асколі Пічено Апеласьйон, тобто це, я так розумію, дуже серйозний, скажімо так, відсил на дуже відоме в наших краях вино під назвою Курні. Зараз приберу у мене ще остатки з другого вина.
Так. Так, це вина, які робляться з ув'яленням, да, такого методу апасіменто, роблять його максимально насиченим, таким прям густим, з невеличким, скажімо так, залишковим цукром. Так, що у нас тут? Ну, колір найтемніший, насправді. Ну, хоча тут і вина трошки більше залишилось, можливо, це мені здається. Є осад, досить такий, ну, його видно. Так, що у нас ще? Аромат в'ялені ягоди, фрукти, такий концентрований, трошки спецій. Але чому я одразу зробив ковточок? Тому що мені показалося, що цьому вину точно треба якась декантація, воно досить закрите. Ось, або у нього такий є профіль, чисто суто ягідний, в'ялений, з натяком там на какао, шоколад. Ось, дійсно відчувається, що це було підв'ялення, концентрація дуже серйозна. А у смаку, ну, це брутальність, насиченість, але невисока кислотність, залишково такі є відчуття солодкості, такий стиль, знаєте, примітіво, амароне, ось такий, знаєте, як зараз дуже багато людей у нас любить. Прикольно. Це цікавий experience, тому що насправді ці вина у нас не представлені. Це вино коштує, по-моєму, біля 3000 гривень. Ось, чи воно вартує своїх грошей, вам вирішувати. Я такий стиль не дуже полюбляю особисто як людина, але, можливо, вам сподобається. Клас. Друзі, у нас було 5 офігенних вау вин. Я думаю, що кожен з вас кайфанув на якомусь етапі або від всіх вин. Ми будемо продовжувати експерименти з винами, яких нема в Україні, тому що в мене є для цього можливість. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.